Ну, не сподівайся на диво, його не буде.
Угу.
Власне кажучи, не буде розчарування, якщо не сподіваєшся на те, чого ймовірність дуже мала. Сподіватися треба на Збройні Сили України. Ми е, впевнені в своїх е, дітях, своїх е, братах, е, які тримають оборону, е, і фронт тримається. Фронт тримається, Путін шукає інші шляхи досягти перемоги над Україною. Він бомбить наш тил, бомбить наші міста. Навіщо цей терор? Всі засоби терору саме через те, що він не може проламати наш фронт, він ламає наш тил. Чекає, коли українці скажуть, так, ми готові піти на всі ваші вимоги, аби тільки припинилося це, це жахіття. Те саме відбувається і на е, дипломатичному фронті. Е, сьогоднішні шокуючі, як для мене, заяви Трампа, президента Сполучених Штатів, що поступ, головна поступка Росії – це, власне, вона припинить, відмовиться від завоювання всієї України.
Угу. Так.
От вам поступка Росії в розумінні е, Трампа. Ну, в мене нема слів, і я сподіваюся, якщо у нас такі перемови, як каже президент Сполучених Штатів Америки, колись нашого партнера, а зараз навіть не, не назву це миротворцем, нейтральною стороною держави, яка стала фактично на бік агресора, виправдовує агресивні дії, ну то, очевидно, треба покладатися на те, що дійсно веде нас до миру і до перемоги, на наші Збройні сили, а не на наших партнерів. Хоча перемовини вести з ними треба. Ну, можна вважати американську адміністрацію таким представником Путіна, з яким можна розмовляти.
Тоді як ще в американському медійному просторі з'являється діалог із міністром іншоземних справ, справ Р Ф Лавровим, правильно, який теж пояснює, даруйте, та от, значить, логіку дії Російської Федерації, каже про те, що Р Ф готова укласти угоду зі Штатами стосовно війни в Україні. Ну от на громадську думку американців це ж також впливає, правильно? І от наскільки це є визначальним інтересом, інтересом, кажу, інструментом та в частині от вектора, який впроваджує Державний департамент, чи це різні речі, вони один від одного, ну, принаймні станом на зараз, виходячи з того, що ми бачимо, не сильно і залежать?
Ну, знаєте, дуже складно змінити е, позиції виборців, е, таких, знаєте, е, ключового електорату, тих чи інших е, зовнішніх кандидатів. В мене е, серед знайомих е, в Сполучених Штатах є значна частина військових, які полковники, які підтримують е, трампівську і, е, власне, переконати е, раціональними аргументами цих людей, те, що дивіться, що витворяє, що робить ваш президент, ну, доволі складно. З іншого боку, у українців є велика група підтримки серед американців, не тільки демократів, а й республіканської спрямованості також, які від самого початку розуміли і досі розуміють загрозу Росії для Європи, розуміють всю сутність, агресивну сутність російської війни в Україні і виступають за підтримку нас. І тут якраз з ними треба продовжувати працювати, щоб вони здійснювали тиск на той складний, так скажемо, кабінет чи декілька кабінетів, вони там між собою вже гризуться, американського президента, який, який тисне і на законодавчі органи. Ми бачимо, що Конгрес зараз перетворився, ну, як у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році, такий собі придаток до адміністрації. Ситуація дуже складна з американцями, але знову ж таки повторюсь, треба працювати з внутрішньою американською аудиторією. По-друге, у нас залишаються союзники в Європі. Да, у Путіна в Європі теж з'явилися союзники, як це не звучить не парадоксально. І якщо через там, десять днів, трохи більше, через два тижні в Москві на параді перемоги так званому зустрінуться у Путіна Кім Чен Ин і Орбан, ну це буде е, символічна зустріч. Е, тим не менше, європейці більше, навіть більше розуміють загрозу від е, Росії, яка зараз е, насувається, і їм, е, вони розуміють, що якщо не, вони не мають в тилу підтримки Америки, не мають такого потужного авангарда, їм потрібен, їм потрібен авангард в обороні І цим форпостом може бути Україна.
Угу.
Це наш головний аргумент на міжнародній арені, який має бути ключовим для нашої боротьби, нашої перемоги, підтримки нас з боку європейських і не тільки європейських партнерів.
Пане Павло, ну коли ми вже про Європу спомянули, Кір Стармер, очільник британського кабінету, та дав інтерв'ю від виданню The Telegraph і висловив сподівання, що, на його думку, вже до цього літа може бути досягнуте е, припинення вогню в Україні, але зауважив, що, ну от я навіть цитату вам е, наведу і по глядацькій аудиторії, це повинно е, бути припинення вогню на умовах, котрі е, мають прийняти всі сторони, включаючи, включно з Україною. Це повинно бути довготермінове припинення вогню. При цьому е, пан Стармер сказав, що е, нашій державі необхідно надати можливості, е, значить, визначати умови будь-якого мирного договору із Росією самостійно. От така от історія. На чому, на чому це базується і які ось ці умови, на вашу думку, знову ж таки, можуть бути максимально прийнятними для нас, так, щоб це підтримали в тому числі і американці, якщо вони не дистанціюються від, не дистанціюються, даруйте, від цього процесу?
Ну, тут, певне, якраз не які умови, а те, що Україна має бути не об'єктом, а суб'єктом перемовин першим ділом.
Угу.
І бачите, не тільки наші європейські партнери, а десь і американці розуміють, що хоч і Трамп там називає Зеленського гравцем без карт, але карти у нас є, якщо вже говорити їхньою термінологією. Ми тримаємо оборону. Для того, щоб зупинити цю війну, потрібна воля України. І ніхто, крім нас, не, не буде визначати, як ми будемо оборонятися. Просто так підняти руки і капітулювати Україна, чи може це Україна?
Угу.
Ну, хтось в уряді може. Знаєте, як один з колег, експертів сказав, ну, такий, таку угоду Зеленський може підписати, хіба що десь в літаку прямуєш кудись подалі, тому що цього, цього не сприйме український народ і українська армія е, теж. Е, тому, тому ключем якраз є наша позиція, наша готовність себе захищати і не, не йти на поступки, не йти на капітуляцію фактично. Ми змогли триматись в страшний двадцять другий рік. Ми трималися двадцять третій двадцять четвертий рік. У двадцять п'ятому році ситуація не важча, ніж в двадцять третьому і двадцять четвертому.
Тому о, капітулювати зараз перед Путіним, який видихається, ну, це великою помилкою України навіть під тиском американців. Так, Америка тисне на нас. Європейці намагаються балансувати, не втрачати е, навіть не дружні вже стосунки, а товариські стосунки з Америкою, от, і е, тримати свою оборону.
Угу.
Але, повторюсь, для європейців Україна тут починає виступати ключовим фактором безпеки. Це вже не тільки наш інтерес, а всієї великої Європи.
Пане Павле, на привершечок сьогоднішнього нашого з вами діалогу президент України Володимир Зеленський та відвідав Південно-Африканську Республіку. В чому важливість цієї країни для України та і от взагалі африканського континенту в глобальному контексті, та який ми розглядаємо крізь призму впливу саме на нашу державу?
Ну, безумовно, я як військовий експерт хотів би, щоб після цього візиту Південно-Африканська Республіка змінила свою позицію щодо збройної допомоги Україні, навіть не допомоги, а продажу певних видів, видів озброєння, які ми просили у південних африканців, але вони з політичних причин відмовляли нам в цій послузі.
Угу.
Але мож, швидше за все такої кардинальної зміни позиції там не відбудеться. Головне, щоб якось стримати, я не кажу розвалити оцей союз БРІКС,
Угу.
який отчасти ґрунтується на підтримці Російської Федерації. Але відтягнути партнерів Росії по БРІКС від її агресивної позиції, це дуже важливо як в двосторонніх відносинах, так і в рамках Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Путін намагається розділити, розірвати наш союз, партнерство наше з тими державами, які підтримують нас. Ну, ми маємо діяти дзеркально, навіть, навіть на випередження, навіть більш активно.
Пане Павле, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі. І, звичайно, будемо вашої думки питати за підсумками і за розвитками тих подій, які стаються. Їх ще буде дуже багато. Дякуємо знову ж таки вам за можливість зробити і власні висновки для нашої глядацької аудиторії. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук був в нашому зв'язкові з нами.